Президент України вчора, проводячи брифінг разом із Марком Рютте, сказав, що наша команда дуже активно працює в Вашингтоні, працювала офлайн і онлайн працює щодо підписання угоди про рідкоземи. Сьогодні пані Свириденко, це вже міністерка економіки, говорить про те, що угода про рідкоземельні мінерали може бути укладена дуже-дуже швидко. Так вона принаймні вважає. І наголошує на тому, що найближчим часом ми готуємося завершити формалізацію угоди. Технічні команди дуже ґрунтовно попрацювали і, мовляв, ми вже на фінальному етапі. Вона фактично повторила слова президента. Але сьогодні з'являється ще один цікавий матеріал народного депутата Железняка, і його цитує Прямий канал. Він, зокрема, наводить наступні слова. Між Україною та Сполученими Штатами триває обговорення майбутньої двосторонньої угоди станом на середину квітня. Жодного нового формату чи варіанту документа сторони не погоджували. Перемовини ведуться навколо першого драфта Україною отриманого українською стороною 23 березня. Я далі не буду там цитувати нічого. От поясни, будь ласка, а про що, власне, мова? Тобто ніякої угоди іншої, окрім тої, яку ми обговорювали до візиту президента України в овальний кабінет, не було?
Ні, я так розумію, він має на увазі вже другу версію угоди, яка з'явилася після візиту, яка була ще жорсткіша, ніж перша. Отак воно виглядає. Там же було два варіанти. Перший варіант, який в тому числі він зливав. Ну, давай так це назвемо. Це нормальний термін, це не в плані там, ну він викинув його, да? А потім вже з'явився другий варіант.
То почекай, то другий варіант не обговорювався зовсім, бо він же ж каже, обговорюється тільки перший.
Ще був другий варіант. Ні, обговорюється перший варіант другого варіанту. Давай отак це назвемо.
Ну, ось ще раз процитую тобі Прямий канал. Перемовини ведуться навколо першого драфта, отримано українською стороною 23 березня. Не квітня, березня.
А, тобто ще березня. Тобто він каже про це, про те.
Це до візиту.
Ну, значить, мабуть, тоді вони, типу, повернулися до того варіанту, який, м'яко кажучи, для України взагалі був невигідний. Ну, відверто, ми ж його бачили, да? Там угода, ну, жахлива вона виглядала для України, власне, да? Ну, і, мабуть, вони говорять довкола неї. Ну, і все. Я до чого, до речі, до чого веду це? Там же було повідомлення від Блумберга, що Сполучені Штати пішли на поступку і вже вимагають не 300 мільярдів, а 100 мільярдів.
Запитання. У нас була формальна вимога повернути гроші, які нам передали за часів Байдена?
Ну, звичайно, ні. Тому що ці гроші Україні виділяла не Байден, виділяв Конгрес Сполучених Штатів.
Звичайно.
І оце ж абсурд ситуації, що вигадана історія перетворилася на формалізований документ.
От, я тобі про що, власне, хочу сказати і всім глядачам.
Так, і отут момент. Я чому згадав оцю заяву Блумберга? Тому що я побачив деякі коментарі від представників влади, якісь супероптимістичні. Ура, ура, вже не 300 мільярдів. Хлопці, ви з дуба рухнули, я вибачаюсь, а типу 100 мільярдів ми повинні повертати? Ну, то я боюся, що насправді, скоріш за все, вся розмова зараз ведеться довкола виключно одного положення. Оцих 100 мільярдів. Що, типу, цього не повинно там бути, а все інше хай залишається. От, скоріш за все, воно буде так. Ну, от я реально думаю, що ми змушені будемо підписати цю угоду політично, чисто політично, да? Вона не надто буде вигідна для України, але, ну, хоча б оці найбільш болісні штуки про 100 мільярдів з неї якось там приберуть.
Окей. Я тоді пропоную
Ну, мені так здається. Крім того, давай вже згадаємо для повноти картини інформацію про те, що Штати хотіли запровадити санкції проти Єрмака і інших представників Офісу президента в контексті якраз угоди. Ну, якщо вона не буде...
за повідомленнями того ж самого народного депутата Железняка.
Железняка, так, за повідомленнями людини, яка, значить, це якби передала.
Да.
Але я можу сказати, що я таку інформацію чув із інших джерел. Тобто це не тільки народний депутат Железняк, насправді такі історії ходили давно.
Угу. Угу.
І оцей важель тиску, це важель тиску, він у Сполучених Штатів, на жаль, на Україну залишається. Як вони ним скористаються, буде залежати від того, який фінальний формат угоди ми побачимо. Я думаю, що максимум, який ми зможемо собі виторгувати, і це звучить, ну, насправді по-ідіотськи, це відсутність там прямих зобов'язань повертати якісь гроші. І ми це будемо сприймати як велику перемогу. Все інше з великою ймовірністю там буде присутнє, і воно буде не надто вигідне Україні. Але у Банкової буде така логіка. Давайте підпишемо, давайте Трамп кілька днів на цьому попіариться, а потім ми будемо робити все для того, щоб ця угода ніколи в реальності не була реалізована.
Ти знаєш, я на завершення додам, у мене нема впевненості в тому, що взагалі хтось колись висував Україні вимогу повернути ці гроші. Тому що в заяві Трампа жодного разу це чітко не прозвучало. Він сказав, що ми передали, передали. Це був до певної міри шантаж, але довкола цієї угоди наробили багато політики. Я знаю, що в тебе не дуже багато часу і треба тебе відпускати, тому пропоную все ж таки наступного разу продовжити цю тему. Вона дуже цікава.
Може, більше конкретики просто буде, і ми побачимо, там ці 100 мільярдів будуть чи 100 мільярдів не будуть.
Так.
Бо, знаєш, я ще нагадаю от один момент. Президент вчора, коли виступав, він сказав, що нам США дали близько 100 мільярдів, з них прямої бюджетної підтримки 35. Це прямо, що ті саме гроші, все інше це ж не гроші. Я просто чому це згадав, я боюся, щоб тепер вони в цю ще фразу не вчепилися і сказали, окей, хай буде 35. От, знаєш, ми сміємося, але воно реально таке може бути, тому що так, як приймають рішення в Білому домі, це треш.
Тут же питання,
Це просто, знаєш, от базар, от по-іншому не скажеш, от воно так виглядає.
друже, тут питання, хто не дав ще цю допомогу, то, що ми недоотримали, Трамп чи Байден?
<laughs> Да, ну, Трамп, звичайно, скаже, що Байден, і
А ні, направду так і є, вибачай, ну за Байдена дуже багато грошей не надійшло. І президент Зеленський про це говорив ще до інавгурації Трампа.
Так що хай розбираються там між собою, да, хто кому винен.
Так що такі. Да, тому так. Відтак, я пропоную дійсно дочекатися вже тексту угоди, щоб можна тоді предметно про неї було говорити, але ж в будь-якому випадку ми маємо коментувати ті коментарі, коментуємо коментарі, така в нас робота, які дають урядовці для того, щоб пояснити нашим глядачам максимально просто, але складні речі.